Вітаємо вас, шановні телеглядачі!
Із недільним днем, дорогі брати та сестри!
Сьогодні, неділю дев'яту після П'ятидесятниці, ми продовжуємо нашу серію телепередач, присвячених недільним літургічним читанням із послань святих апостолів. Цього недільного дня в усіх православних храмах було прочитано уривок із третього розділу першого послання апостола Павла до Коринфян. У цьому новозавітньому епізоді апостол Павло розмірковує над тим, що в основі нашої віри та нашого духовного життя повинен стояти не якийсь служитель вівтаря, не якийсь духоносний старець чи харизматичний проповідник, якими б талановитими вони не були, а лише сам Господь Ісус Христос, основоположник нашої віри.
Апостол Павло викладає цю принципово важливу думку наступними словами. «Я, по даній мені від Бога благодаті, як мудрий будівельник, заклав основу, а інший будує на ній, але нехай кожен пильнує, як він будує. Адже ніхто не може закласти іншої основи, крім тої, котру вже було закладено, і котрою є Ісус Христос». І в першій половині нашого сьогоднішнього випуску у рубриці «Недільна проповідь» ми детально дослідимо саме ці слова апостола Павла із сьогоднішнього літургічного читання. У другій же частині нашої передачі ми порозмірковуємо над тим, якими є характерні особливості християнського місіонерства у 21 столітті і якою має бути роль церкви у сучасній євангельській проповіді.
Гість нашого сьогоднішнього випуску – клірик Спасо-Преображенського собору міста Кіровограда, протоієрей Іоанн Шемедюк.
Доброго дня, шановні телеглядачі, дорогі брати та сестри.
В кінці нагірної проповіді Господь Ісус Христос розповів про двох чоловіків, кожен з яких будував будинок. Ці будинки були багато в чому подібні, але Христос підкреслив одну важливу відмінність. Одна людина побудувала свій будинок на скелі, а інша на піску. Коли пройшла буря, будинок, побудований на скелі, стояв твердо, а будинок, побудований на піску, зруйнувався. Головною і єдиною відмінністю між будинками були їх основи, фундамент. Самі ж будинки в основному були однакові, і буря та ж, але наслідки були зовсім різні. Тут Ісус Христос навчає, що якщо людина чує Слово Боже і виконує його, то в неї міцна основа, підґрунтя, але якщо людина чує це Слово і не виконує його, то в неї немає хорошої основи. Таким чином, ця ілюстрація відноситься до духовного підґрунтя людини. Саме цей образ Спасителя ми можемо віднести і до основи, до фундаменту, на котрому стоїть Церква Христова. Церква, заснована людьми, побудована на вченні людському і за планом людей, не може вціліти і не встоїть проти випробувань. Церква ж Господа, встановлена Богом, побудована на вченні Христовому і при дії Духа Святого, пройде через усі випробування і буде стояти вічно. Довговічність будівлі прямо залежить від її фундаменту. Стабільність духовного життя людини залежить від її основи в житті. Чи є церква угодною Богу, також залежить від її основи. Бо в якому стані знаходиться фундамент, то такою буде і будівля, людина або церква. З цієї причини апостол Павло писав щодо церкви: «Ніхто не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона є Ісус Христос». Ісус є твердою основою, і церква повинна бути побудована на ньому, і лише на ньому, щоб залишатися чистою і угодною Богові. В Старому Завіті ми знаходимо ряд пророцтв відносно каменю, котрий має бути покладеним в основу церкви. Зокрема, у 117-му псалмі ми читаємо: «Камінь, що його будівничі відкинули, той став наріжним каменем». Крім того, пророк Ісаїя говорить: «Тому Господь Бог сказав так: ось як поклав камінь на Сіоні, камінь випробуваний, наріжний, дорогий, міцно закладений, хто вірує в нього, той не буде посоромлений». У кожному з цих пророцтв Бог через пророків говорив про Христа. Саме в Новому Завіті ми знаходимо виконання цих пророцтв. На захист проповіді Євангелія апостол Петро сказав, що Ісус Христос є камінь, котрий ви, будівничі, відкинули, але Він став каменем наріжним. Ці слова є ясним виконанням старозавітніх пророцтв. Як висновок, апостол Петро каже: Отож він для вас віруючих коштовність, а для невіруючих камінь, який відкинули будівничі, але який став наріжним. Отже, саме у Христі церква повинна мати свою основу. На іншому фундаменті церква не може бути джерелом істинної віри. Вона повернеться до мирського, суєтного і зруйнується подібно до того, як руйнується будинок, основа якого була побудована з піску. З її слабкою основою, створеною людьми, вона може бути прийнятною лише для людей, але не буде угодна Богу. Апостол Павло писав до свого учня Тимофія: «Та тверда основа Божа стоїть, маючи печать цю, пізнав Господь своїх, і хай відступить від неправди кожен, хто сповідує ім'я Господа». В контексті цього уривка ми знаходимо, що ця тверда основа протиставляється ненадійним і нездоровим словам деяких лжевчителів, котрі руйнують віру пастви Христової. На цій твердій основі, згідно слів апостола Павла, є печатка з двома надписами. Перший надпис «Господь знає своїх». Ці слова мають відношення до взаємовідносин між Господом і його вірними послідовниками, даючи їм впевненість і безпеку в стаді Божому. Тому це подібно до того, чого навчав Ісус Христос. Вівці мої голосу мого слухають, і я знаю їх, і вони йдуть за мною, і я даю їм життя вічне, і не загинуть повік, і ніхто не викраде їх з руки моєї. Апостол Павло говорить у посланні до євреїв, що доки ми вірні Господу, Він ніколи не залишить нас і не покине. Другий напис такий: «Нехай від неправди відступиться всякий, хто ім'я Господнє призиває». Це має відношення до чистоти життя віруючих. Жодна людина не може чесно і щиро сповідувати Христа, якщо не залишить своїх беззаконних справ. Кожна жива людина будує на певній основі. Деякі нерозумні будівельники будують на такій слабкій основі, як багатство, розваги та людська слава. А мудрі будівельники будують на твердій та міцній основі, котрою є Христос. Важливо відзначити, що апостол Павло застерігає кожного дивитися на те, як він будує. Завжди існує небезпека того, що лжевчителі ласкавими словами і красномовствують, можуть спокусити серця простодушних. Ісус Христос уподібнював цих лжевчителів до вовків в овечих шкурах. Тому ми повинні бути уважними і дивитись, на якій основі будуємо церкву. Апостол Павло був мудрим будівельником, тому що заклав основу в Коринській церкві, проповідуючи чисте Євангеліє Христа. Аполлос і інші вірні, подібно до нього, приходили і будували на тій же основі.
Ці люди не будували слабкої основи, адже єдиним фундаментом, на якому Церква Христова може бути побудована, це Господь Ісус Христос. Тож, як і апостол Павло, мудрий будівничий, котрий заклав основу Ісуса Христа, проповідуючи Євангеліє, так давайте і ми будемо мудрими, слухаючи волю Божу, промовлену в Його дорогоцінному Слові. Слухаючи та виконуючи Слово Господнє, будемо ж зростати в мудрості та у вірі, бо віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Нехай допоможе кожному з нас Господь перебувати в істинній канонічній церкві, де, за словами апостола Павла, немає іудея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви одне у Христі Ісусі.
Сегодня, дорогие друзья, мы завершаем серию сюжетов о главных святынях Киево-Печерской лавры. И мы предлагаем вашему вниманию третью и завершающую часть этого фильма.
То <clears throat> Исаакий преподобный, вот он тоже пришел молодым в монастырь. И, значит, захотелось ему затворником стать. А ему говорит: ты же видишь, что с Никитой было нашим. И с тобой будет, не послушался. Ты еще молодой, неопытный. И запретил. Он все равно самовольно закрылся, значит, и тут немного времени прошло, значит, и вдруг, значит, в келье, значит, свет засиял такой, тоже благоухание. Смотрит, ангелы там, много такие, сзади там самое такое сияние такое. И говорит: смотри, тут Иисус Христос, поклонись ему. Он, значит, поверил, забыл перекреститься. Если бы он перекрестился, это все исчезло. Значит, забыл перекреститься и, значит, поклонился, значит, ему, дьяволу поклонился. Это бесы были, ангелы, бесы в виде ангелов. И, значит, упал такое иступление духовное, такое, в общем, умом повредился здорово. 2 года потом ее преподобно отходили, там и Антоний преподобный, Феодосий служили. В общем, да, сила креста, такая сила, вот крест, правильно, так к челу сюда, к пупку и сюда. Тут. Потом кланяется, не ломает крест.
При остроте искушений и напряженности аскетической борьбы с ними понятна очистительная сила страдания. Много веков прошло от времени земной жизни святых, но в Печорские подземные церкви идут люди за избавлением от бесовской детели. Для удостоверения святости общей всем святым преподобным и богоносным отцам нашим хорошо вспомнить нам здесь такое чудотворное знамение. В год 1463 занимал должность начальника пещер священноинок Дионисий по прозванию Щепа. Он на великий день вошел в пещеру преподобного Антония покадить тела усопших святых и пришел на место, называемое община или трапеза. Покадив тут, он сказал: «Святые отцы и братья, сегодня великий день, Христос воскресе!» И тут вдруг понесся ото всех мощей голос, как гром: «Воистину воскресе!» Великая лавра простояла тысячелетия и не согнулась в исторических катастрофах. Казалось, невозможно буря, способная вырвать из земли дуб с такими могучими корнями. Однако случилось иначе. В 1924 году лавру закрыли большевики. Еще стекались богомольцы под видом экскурсантов, еще велось хозяйство на подворьях, еще монахи молились в кельях и храмах. Тиски сжимались постепенно. Беда на лавру надвинулась исподволь. Ризница находилась в ведении экклесиарха лавры. Он всегда говорил, что будет охранять ее до последней капли крови. Только через труп мой войдут в ризницу. Он так и умер, крепко зажав огромный ключ в руке. Во избежание сопротивления со стороны верующих вывоз ценностей и изъятие проводилось ночью. Дар Петра Великого, дар Богдана Хмельницкого, дары варягов древних князей, златоризные книги Евангелия. Вскоре обнаружились и тайные кладовые лавры в 10 километрах от Киева за стеной Китаевской пустыни. В Духовном соборе организовали штаб НКВД. После допросов 70 монахов было арестовано. Среди пудов золота и сотен пудов серебра забрали шелковые ткани, подаренные монастырю для новых облачений святым мощам. Вскоре у входа в монастырь появилась надпись: «Монахам и духовенству вход в лавру строго воспрещен».
Преподобный Спиридон Просфорник.
Преподобный Спиридон был родом крестьянин и пришел в Печорский монастырь уже в немолодых летах. За богоугодную жизнь на него было возложено послушание печь просфоры.
Во время войны, вот когда Киев был оккупирован немцами, сюда, значит, Рихкух зашел, Галлярд, и, значит, открыто оно было все тут. И, значит, зашел до осмотра пещер, значит, и говорит, что ты, из чего это сделано? И пистолет он взял ручкой по руке, и побежала кровь так, он как, тут, настоящая кровь человеческая побежала, значит, и, значит, на другой день и в газетах было напечатано, и по радио передали, что лавра открывается, монахи могут вернуться. Таким чудом Бог, он перепугался и, значит, открыли лавру.
Спустя 2 месяца после занятия Киева немцами в 1941 году лавру вновь посетила ужасная катастрофа. Заминированный по приказу советских властей Великий Успенский собор с чудотворной иконой Богоматери был взорван. Огонь очистительных страданий зажегся в великой чудотворной лавре Печорской. Вместе с несчастным заблудшим народом страдает Церковь Христова, страдает за народ.
Отець Андрій, сьогодні у церковному середовищі багато говориться про те, що саме місіонерство повинно стати основним вектором діяльності церкви на всіх рівнях. Скажіть, будь ласка, якими є характерні особливості місіонерства початку ХХІ століття? Якою має бути роль церкви у сучасній проповіді Євангелія? І що потрібно для того, аби виконання цієї великої Божої справи було ефективним у наш час?
Зразу попереджу, що відповідь на це питання не буде простою, адже й саме питання, звичайно, є вкрай масштабним та розлогим, та таким, котре потребує чимало часу для детального роз'яснення. Але зважаючи на актуальність та принципову важливість цього питання, ми все ж таки спробуємо зупинитись на основних характерних рисах сучасної християнської місії. Перш за все, варто зазначити, що місіонерство – це не привілей якоїсь окремої, умовно кажучи, касти церковних людей, котрі мають священний сан або ж особливе благословення на здійснення місії. Кожен без будь-яких виключень член церкви – це потенційний місіонер.
Місіонерство повинно бути не професійним заняттям, а змістом та сенсом життя для кожного християнина. Один відомий християнський діяч 19 століття так і казав, що кожен християнин, він або місіонер, або самозванець. Жорсткі, але багато в чому справедливі слова. Тому кожен з нас на своєму рівні, звичайно, може і навіть повинен проповідувати Христа Спасителя. Але робити це треба не хапаючи людей за руки та нав'язуючи свій світогляд, як це роблять сектанти, а скоріше своїм життям. Адже найдієвіший спосіб зацікавити ту чи іншу людину християнством полягає не в тому, щоб наповнити людину певною сумою знань, а в тому, щоб показати достойний приклад життя. Тепер давайте порозмірковуємо про християнську місію в сучасному світі. І тут, перш за все, варто відмітити наступне. Принциповою метою будь-якого місіонерства не може бути лише залучення людини до церкви. Ми повинні ставити завдання максимум, котре полягає у радикальній зміні світогляду людини. Як влучно казав один із сучасних місіонерів, Христос не сказав своїм учням «ідіть і заманіть їх у свою церкву», але Він сказав «ідіть і навчіть всі народи, навчаючи їх виконувати все, що я повелів вам». Матвія, 28 розділ. Ще один відомий сучасний місіонер в одній зі своїх робіт, присвячених християнській місії на пострадянському просторі, писав: «Місія – це не запрошення людей у приміщення церкви на релігійний захід. Це вміння дослухатись до світу та чути в ньому серцебиття Бога. Це вміння вгадувати задуми Бога щодо різних спільнот та заохочувати в людях більш свідому та вдумливу участь у здійсненні цих задумів». Тепер поговоримо про роль церкви у процесі місіонерства. Характерна особливість сучасного світу полягає в тому, що якщо церква занадто нав'язливо загострює увагу на самій собі, спілкуючись із сучасною людиною, то це вже не може не викликати певної підозри у нещирості намірів місіонера. Тому, говорячи науковою мовою, сучасне місіонерство для того, щоб бути ефективним та результативним в 21 столітті, повинно бути не еклезіоцентричним, тобто не обмежуватись фокусуванням уваги людей лише на самій церкві, а скоріше богоцентричним, тобто таким, котре розкриває перед людиною велич Всевишнього, самого Бога, його красу, довершеність, його премудрість, милосердя та любов. А церква при цьому повинна розглядатись не як самоціль, а як спільнота віруючих у Христа людей, котрі знаходяться у тривалому паломництві до Царства Божого, паломництві тривалістю у все земне життя людини.
Тому ми маємо чітко усвідомити, що формально привести людину в храм, а також навчити її якимось зовнішнім формам церковного життя, це ще зовсім не означає привести людину до Бога. Христос ставить перед нами набагато серйознішу мету, а саме спонукати людину до того, аби вона всерйоз переосмислила свої ціннісні орієнтири, а також навчилась бачити в усьому, що відбувається навколо неї, Божий задум та Божу волю. Крім того, варто зазначити, що місіонерство передбачає абсолютну чесність, відвертість, прозорість та відкритість по відношенню до об'єкта місії та, власне, і до всього оточуючого нас світу. Можна погодитись із тими, хто стане заперечувати і казати, що абсолютна відкритість церкви до світу може призвести до її уразливості. Але ми все ж таки повинні обрати відкритість до всього того, що відбувається навколо нас. Окрім всього іншого, ще й для того, аби мати змогу дати чесну християнську оцінку різноманітним аспектам сучасного суспільного життя, різним проявам сучасної культури, інформаційної сфери, міжособистісних стосунків, тим чи іншим, зокрема, соціально-політичним зрушенням тощо. В наш час без щирості та відкритості вдалої проповіді Євангелія не може бути за визначенням. Сучасний світ, він занадто чутливий до будь-яких проявів нещирості та подвійних стандартів. Тому кожний представник церкви, котрий береться за святу справу проповіді Слова Божого, повинен вміти набратись сміливості та, умовно кажучи, вийти з-за своїх кам'яних мурів, на рівних стати поряд із зовнішніми, нецерковними людьми та йти з ними по життю, підтримуючи їх та поділяючи їхні злети і падіння, їхні страхи та радощі, їхню боротьбу та їхні надії на майбутнє. Також варто звернути увагу й на те, що ефективність християнського місіонерства напряму пов'язана із вмінням церкви будувати відносини із громадянським суспільством та опікуватись його проблемами. Не секрет, що ще із далеких часів давньої Візантії модель взаємовідносин церкви та держави будувалась на так званій концепції симфонії, тобто взаємодії церкви та світської влади. Але в сучасному світі ця двополюсна парадигма, у котру не входить громадянське суспільство, тобто прості люди, вже не працює. Успіх євангельської проповіді в сучасному суспільстві прямо пропорційний тому, наскільки церква може підтвердити те, що вона проповідує, своїми справами на користь захисту та підтримки простих людей, а не сильних світу цього. Саме тому найбільш дієвою моделлю на сьогодні повинна бути не звична модель церква-держава, тобто світська влада, а модель, що складається з трьох елементів – церква, держава і суспільство. Викладач Національного педагогічного університету імені Драгоманова, доктор філософських наук, професор Михайло Черенков з цього приводу зазначає наступне.
Церква несе відповідальність не тільки перед владою, але й перед народом. У відносинах церкви з державою з одного боку і з суспільством з іншого боку спостерігається небезпечна нерівність. Там, де церква вибудовує власні відносини із державою, обіцяючи їй вірність в обмін на різні благодіяння, покровительство та привілеї, там суспільство втрачає повагу і до держави, і до церкви. І наостанок ще раз наголошу на тому, що успіх євангельської проповіді та ефективність побудови плідних взаємовідносин між церквою та світом напряму залежить від первинної емоційної та духовної налаштованості самих християн і від їхньої щирості, чесності, прямоти, відвертості, відкритості, смирення та, головне, від їхнього дружнього ставлення до всіх тих, хто поки що не прийняв Христа у своє життя. Джеймс Маклендон у своєму кількатомному підручнику із систематичного богослов'я дуже влучно висловив цю думку наступними словами. Один з критеріїв справжності місіонерської моделі – це те, чи спроможна вона, відповідаючи духу християнської любові, завойовувати друзів, а не примножувати ворогів.
Сьогоднішнє читання із першого послання апостола Павла до Коринфян, котре ми детально розглянули у рубриці «Недільна проповідь», красномовно свідчить про те, що апостол Павло усіма своїми силами прагнув покласти край будь-яким намаганням зробити із себе такого собі вождя-наставника та поставити себе на п'єдестал для загального людського вшанування. Тим самим апостол нагадав усім, що є тільки одна єдина особистість у всесвіті, достойна того, аби зайняти це почесне місце та отримати прославлення та вшанування від людей. І цією особистістю є наш Господь Ісус Христос.
Крім цього, варто зазначити, що ця болюча тема в усі часи існування церкви лишалась вкрай актуальною, і такою вона лишається і в наші дні. Кожен член церкви має пам'ятати універсальне та незмінне правило. Чи то священник, чи то чернець, чи то будь-хто в жодному разі не повинен фокусувати увагу людей на самому собі, але він покликаний вести людей через себе до Христа. І тому зовсім не абсурдною здається думка про те, що якби сьогодні апостол Павло воскрес і подивився на намагання деяких служителів вівтаря підім'яти під себе людську свободу, духовно підкорити представників народу Божого та панувати над ними, то апостол без будь-якого сумніву відчув би гостру потребу ще раз наголосити для нас усе те, що ми чули сьогодні із цього чудового апостольського читання.
Усього вам найкращого, шановні телеглядачі!
До нових зустрічей в ефірі, дорогі друзі!